Доброго вечора, ми з України. Сьогодні хотілося б відзняти таке відео е, про мій автоклав. Читав я в коментарях, писали, е, чи можна відзняти таке відео-огляд такий е, на свій автоклав, який е, я зробив нещодавно, ну буквально, буквально десь тиждень-два тому. За цей період я в ньому вже три рази варив, три чи чотири, мабуть, напевно, чотири рази варив консерву, робив консерву, виготовляв тушонку, кашу. Ну, мені сподобалося, тому що ну, вона досить м'якенька, не така, як в духовці, і не заморачуєшся з нею, не стоїш над тією духовкою. Тобто довів до потрібної температури, довів до е, потрібного тиску, до, до потрібного давлення і прикрутив газ, і вариться собі потихеньку. Так, ну, мій автоклав — це отакий балон. Мій автоклав — це отакий газовий п'ятдесятилітровий балон. Ідентичний йому. З такого балона я брав, викручував вентиль. Вентиль я викручував за допомогою ремня. Надівав ремень на балон, ложив балон. Ремень продівав через таку рейку. Через рейку продівав ремень, затискав на ремень, просив жінку, дружину, просив, вона стала на е, рейку на цю. А я, <clears throat> а я е, розводним ключом за допомогою такої добавки, десь метрової е, профільної труби, надів, ну і викрутив вентиль. У мене це вийшло непогано, так і вам рекомендую. Викрутив вентиль, е, потім розмітив, мені потрібно було вирізати, вирізати в балоні, ось, як бачите, вирізати в балоні під горловину. Розмітив, вирізав по розмірам, вирізав болгаркою, набрав, на болгарку ставив маленький круг, невеликий, маленьким кругом, е, поворотні такі розрізи, е, досить е, зручно робити. Маленьким кругом болгаркою вирізав е, під горловину. Е, на горловині тут уварена сто п'ятдесята труба, тобто сто п'ятдесят міліметрів, п'ятнадцять сантиметрів діаметром. п'ятнадцять сантиметрів діаметром. Вирізав, примірив. Ну, у мене на каналі є, але там відео, але воно, ну, там в фотографіях, воно не цікаве. Тому я вирішив відзняти більш детально. Більш детально, як я робив. Потім, після того, як вирізав під горловину, тобто перед цим же ж, ну, звичайно, відео там в YouTube дуже багато, заливаємо воду, я, я вже про це не розк-, не розповідаю. Заливаємо воду там для безпеки, щоб не зірвався і так далі.
Е, вирізав під горловину, всю воду злив. Після того безпечно почав відрізати дно. Дно я відрізав від балона ось, ну, такий кусок. Кусок дна відрізав, тому що якщо з цілого балона зробити автоклав, з цілого балона, якщо зробити автоклав, він буде, ну, дуже великий, непрактичний. Тим більше, що якщо додати ще сюди горловину, додати флянець, то, ну, рукою до дна не достанеш, щоб банки туди поставити. Тому я вирізав. Вирізав кусочок, ну, можу заміряти, скільки я вирізав. Вирізав я із цього балона шістнадцять сантиметрів. шістнадцять сантиметрів такий кусок вирізав. Так, відкладу, щоб він не заважав. шістнадцять сантиметрів, тобто низ, низ розрізав, вирізав шістнадцять сантиметрів. Е, всередину, всередину е, на дно, оце кришка дна, та що залишилася, юбку я також відрізав, оця юбка, на якій стоїть балон, також відрізав. Всередину дна, е, оцей е, такий полукруг, овал, як його називають, низ, коротше. Е, туди всередину я зробив те, що не рекомендую робити вам. Я пішов, поміряв його діаметр, пішов у хату, у хату, поміряв діаметр, е, ну, в кожного, напевно, в хаті є пельменниця. Знаєте, що пельмені, пельмені домашні ліпити, така алюмінієва, кругла пельменниця. Пішов, пішов у хату, поміряв пельменницю. І так склалося, так вийшло, що ця пельменниця, ну, е, ідеально підійшла на дно. Прийшлося забрати цю пельменницю в жінки, чого я не рекомендую нікому робити, тому що я думав, з дому виженуть. <laughs> Забрав пельменницю, бистренько її туди установив вниз. Е, пластинками трьома по периметру три пластинки всередині такі е, прихватив до корпусу, до корпусу, щоб пельменниця, ну, щоб вона туди-сюди не болталася і кожен раз її не поправляти. І бігом, бігом почав заварювати, приварювати дно до основи балона. Раз пройшов, зачистив, і другий контрольний широкий шов пройшов. Навіть з першого разу ніде нічого не шипіло, все обмилював, все е, продивлявся. Тому вийшло, ну, вийшло. Е, далі. Що далі? Е, далі я шукав флянець. Шукав я його, ну, довго шукав я цей флянець. Напевно, що тижнів два я шукав, питав. В магазині такий флянець стоїть, ну, порядка десь тисячу, тисячу двісті. Тисячу, тисячу двісті гривень.
Зараз покажу цей флянець. Кріпиться в мене він із основною верхньою кришкою на чотири болти. На чотири болти. Флянець такого типу. Зараз поміряю його діаметр внутрішній. Ну, він у мене вже розточений. Я його розточував. Він був десь сто десятий. Внутрі-, внутрішній діаметр десь був сто десять міліметрів. Я звернувся до токаря. Звернувся до токаря, мені його розточили, він зараз сто двадцять. сто двадцять, тому що, ну, я міряв по банках. Коли він був сто десятим, там півлітрова банка влазила, літрова, літрова не влазила. Розточили до ста двадцяти, зараз влазить і літрова банка, і півтора літрова банка. Більші, звісно, не влазять, ну, літрова і півтора літрова влазить. Ну, так виглядає флянець. Кришка, був у мене метал, е, круглий метал такий, дванадцятка. Товщина дванадцять міліметрів, був круглий метал. Обрізали, обрізали, просверлили чотири отвори. І до флянця, до флянця. Прокладка. Прокладка та, що, е, та, що в мене під кришкою, вона із е, тракторної камери. Обичний трактор, тракторна камера. Говорили мені, що не бери тракторну камеру, воно її розіжме, е, роздаве, розіжме, при температурі їй буде хана, типа. Ну, не знаю, вже чотири рази варив, чотири рази я використовував. Ну, не бачу ж я її, щоб її там розжало, чи порвало, чи ще щось. Все в порядку, все отлично. Вирізав таку прокладку, ціла камера вон ще лежить. Ще різати і різати. Навіть якщо її колись і роздавить, там, через рік-два, там вон ще таких прокладок десять-двадцять буде. Продовжуємо. Ну, після того, як виготовив кришку, е, була у мене переходна така муфта півдюймова, півдюймова муфта металева. Я її, ну, варив у кришку, там отвір просверлили, варив у кришку. В інтернеті замовив такий термоманометр. В інтернеті продається. Е, тобто він показує і давлення, тиск показує, показує тиск і показує температуру. Ну, він не для верхнього використання. Манометр показує вірно, все правильно, а е, термометр, термометр бреше. Бреше через що? Через те, що він знаходиться в такому положенні верхньому.
Вода, наприклад, на цьому рівні, термометр аж на цьому. Тиск показує правильно, термометр при три з половиною атмосфери, термометр показує дев'яносто градусів. Ну, це не відповідає дійсності. При три з половиною атмосфери там десь сто п'ятнадцять градусів. У мене є таблиця стосовно автоклавів, відповідність тиску до температури, тобто при якому тиску яка температура. Ну, я варив при трьох з половиною атмосферах. На температуру не звер-, не звертав увагу, тому що все одно невірно показує. три з половиною атмосфери, коли набрало. Е, час витримки я робив, час витримки і виключав. Виключав, поки до повного остивання. Ну, я роблю його десь під вечір, щоб на ніч оставляти. Зранку прийшов, відкрутив, розгрузив і все в порядку. Ну, в подальшому я планую трішки його модернізувати. Цей манометр я не трогатиму, термоманометр не трогатиму, а хочу купити термометр, окремий термометр, і варити його десь тут, де вода, де, де вода. Термометр, хоча і так отлично все працює. По, по давленню там три з половиною е, атмосфери набрав і вариш його цей часок. Ну, рибу то менше, правда, це я варив м'ясо. Так, продовжуємо. Ну і потім, потім, як все заварив, а, золотник, такий ремонтний, ремонтний золотник. Раніше він використовувався для ремонту е, камер, камер у велосипедах, там, автомобілях. Ремонтний такий золотник, він е, нарізана різьба в кришки, в кришки нарізана різьба, він вкручений і законтрогаєний. Ну, я його садив на цей, на термогерметик, термостойкий герметик, і підмотував сюди цю фуму, фум-ленту. Е, ну і все, закрутив його. Там всередині вкручений золотник, шляпочка, все в порядку. Після того, як все зробив, виконав зварювання, все вийшло. А, про ножки хотів сказати. Е, говорили мені там і на роботі, говорили і друзі, і знайомі. Е, навіщо ти, типу, обрізав юбку, як ти його ставитимеш на газову плиту? Говорю їм, а я його на газову плиту навіть і ставити не буду. Чого мені з ним ще тягатися? Загружай, розгружай, став його нагору, став на низ, опускай, розгружай. Це все лишня морока. Лишня морока. Взяв три профільних труби, три кусочка там, ну вони тридцять, тридцять на двадцять.
тридцять на двадцять, по-моєму. Якщо я не помиляюсь, тридцять на двадцять. Е, трішки їх зігнув під градусом. Приварив до балона. Все, є в мене, маю я таку портативну, портативну горілку, таку кемпінгову. Маю газовий балон, редуктор. Навіщо мені його тягати туди-сюди? Включаю, підставляю під низ. Ось. Все підходить чітко. Металевий лист під низом. Ну, то раді безпеки, заради безпеки. Металевий лист. Відкручую балон, вмикаю. Все працює, все горить. Будь ласка, все працює, все горить, все. Нагрів, видержав, виключив. Все, без проблем. А, ну і в кінці, коли вже все готово було, покрасив отакою емаллю. Жаростійка емаль, витримує шістсот градусів. То е, вже не раз, неодноразово, там чотири рази варив, знизу вогонь прямий попадає на балон, то краска як була на місці, так і є така емаль непогана. Ну, це не реклама, не подумайте, це не реклама. Так. Ну і продукти, які вже робив. Робив тушонку. Тут і підписано, навіть підписано гуси, автоклав. Для себе підписую. Робив тушонку. Е, тушонку обрізали, вона без кісток, взагалі без кісток, тому вона не застигає. Як бульйон, всередині бульйон. Не застигає, тому що без кісток. Далі, що ще робив? Робив отакий рис. Ну, тут уже м'ясо з кісточками. Рис замочував, на часок рис замочував в холодній воді. В холодній воді замочив, положив на низ м'ясо, положив рис, положив наверх м'ясо і зробив зажарку. Ну, на сковорідки таку зажарочку, цибулька, морковка. І в автоклав на часок і готово. Уже пробував і отлично, добре таке, непогане. Робив гречку. Ну, тут також м'ясо з кісточками застигло, холодець, внизу холодець застиг. Е, що неправильно тут зробив, я вважаю, на мою думку, неправильно зробив, що гречку положив наверх. У рисові я знизу м'ясо, рис і зверху м'ясо. Тоді рис гарно розбухає, гарно, е, гарно набухає, і тоді він е, непоганий. Ну, їв я й гречку, гречка також добра. Ну, друзі, яким я давав на пробу, говорили мені, що це в тебе не цей, це в тебе не каша з м'ясом, це в тебе, каже, м'ясо, м'ясо з качкою, м'ясо з кашею, тому що тут м'ясо півбанки. Ну, пробний варіант. Пробний варіант. Ну, наїстися хватає, досить так непогано.
І пробував робити горох. Горох також з м'ясом, знизу м'ясо, посередині горох і зверху м'ясо. Теж так непогано. Відкривали, пробували. Дуже добре. Так, ну і в планах на майбутнє є в мене ще такий балон. Е, болячка, проблема його в тому, що в нього дране дно. Я з нього вже викрутив вентиль. Він зараз там провітрюється в мене. Викрутив вентиль. І хочу разом з вами, вімкну відео, разом з вами зваримо буржуйку. Хочу зварити буржуйку, щоб в мене в гаражі була буржуйка, тому що в мене її тут нема. Є масляна батарея електрична, але ви знаєте, яка зараз ситуація з електрикою в Україні. Тому хочу зварити буржуйку, таку вже досить непогану, щоб ставилася з платформою, щоб ставилася туди і сковорідка, чи чайник, чи нагріти щось, чи підігріти, чи розігріти, чи пожарити. Тому дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки. Не понравилось — дізлайк, лупіть, не жалко. Е, все, до зустрічі в наступному відео.